Оксана Лятуринська Важкі киреї золоті. Важкі киреї золоті, далматики та оловіри, і княжі корзна і щити, ножі, списи, мечі, сокири, ковтки підвіски, барми і гривни і соболі. Білиці й куни, і згуки рогу переливні, й гучні від перегонів луни, розгонисте небесне грище, Все довше, ширше, глибше, вище, є лицарству, де погуляти і хист і силу показати. А пугар з золота тяжкий, Повінця повниться медами, Він із руки і до руки кружляє хмільно за столами. Олег Ольгович Ярослав, як не пізнати Святослава, Щит ясний сонце, очі став, а обіч його ратна слава. Роман Данило. Ось момисл, тобі все лицарство шановне, хоч шапку скинь і уклонись, і йде злотпугар за переможного миру вам!